Мир Божий вам, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо розважати над темою, яку я назвав у вигляді запитання «Від чого спасіння?». Ми не раз чуємо, як християни, віруючі люди, говорять, що вони є спасені. Отже, що таке спасіння? Спасіння – це позбавлення від небезпеки, страждань або врятування від смерті. Врятувати означає перенести з небезпечного місця у безпечне. Тоді виникає запитання, від чого ж тоді спасена віруюча людина, християнин? Якщо послухати сьогоднішніх деяких проповідників, то ми можемо почути такі пояснення, як, наприклад, коли ви прийдете до Христа чи станете християнином, ваше здоров'я відновиться. Ви отримаєте кращу кар'єру, ваші стосунки з свекрухою чи з тещою покращаться. Ісус виправить ваш шлюб. У вас вже не буде більше гріховних потягів чи бажань. Від інших подібних речей Ісус вас позбавить або врятує. Чи це відповідає дійсності? Чи це дійсно так? В якомусь сенсі чи мірі це дійсно може бути. Але чи це завжди так? А як на рахунок, коли Христос говорив про поділення? Стане батько на сина, а син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері, свекруха напроти невістки своєї, а невістка навпроти свекрухи. Чи таке християнин не переживає в наш сучасний час? Звичайно, що цей факт в якійсь мірі присутній в житті у тих, хто стає послідовником Ісуса Христа. Про такі речі, як матеріальне, фізичне, Євангелія говорить в другорядному плані. Тож про яке спасіння говорить Євангеліє, Слово Боже? Ось простий зміст Божої Євангелії.
Ти даси йому ймення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Ми читаємо це місце у Євангелії Матфія, першому розділі та 21 вірші. Так було сповіщено ангелом Господнім Йосипові у сні, коли мав народитися Ісус Христос. Тож саме ім'я Ісус означає Спаситель. Тепер нема ні в кому іншого спасіння, бо немає іншого імення під небом, даного людям, що ним ми мали б спастися. Ми читаємо це у Дії святих апостолів 4 розділі. Ісус є Спасителем. Це була радісна новина з самого початку приходу Ісуса Христа на цю землю. В даному випадку слово спасіння стосується вічного, духовного визволення. Справжньою проблемою є гріх і провина людини. Бог послав Ісуса Христа, щоб врятувати нас від наслідків нашого гріха. Бо кожен потрапляє до категорії грішників, незалежно від соціального статусу чи національності. Бо Боже Слово говорить, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Людина порушила закон Бога. І він гнівається через це на нас. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Ми читаємо це у Слові Божому. Якщо щось не змінить людини стан, вона на шляху до вічного пекла. Ось тому людині потрібен Спаситель, який спасе її від наслідків гріха. І це головне питання, яке вирішує Євангелія Господа нашого Ісуса Христа. Отже, віруючий спасений від гніву, тобто від Божого суду над гріхом. Наш гріх відокремив нас від Бога, і наслідком гріха є смерть і пекло, що являється другою смертю, а це вічне розділення з Богом, озеро огнене, де буде плач і скрегіт зубів. Отже, правдивий християнин спасений від влади та від покарання за гріх. Коли апостола Павла запитав темничний сторож, що треба робити мені, щоб спастися, він мав на увазі не покращення його соціального статусу, а про вічну долю поза цим земним життям. Тож тільки Бог може спасти людину від гріха і позбавити людину від покарання за гріх.
Тож як Бог може спасти людину або спасає людину? Згідно з Святим Писанням, Бог спасає людину через Господа Ісуса Христа. Ісус Христос помер на хресті, заплативши за гріх, і воскрес з мертвих, щоб виправдати кожну віруючу людину. Я ще хотів би сказати ці слова, підкреслити ці слова. Виправдати кожну віруючу людину. В Біблії сказано, що спасіння є незаслуженим Божим даром і доступне лише через віру в Ісуса Христа. Як людина отримає спасіння? Лише єдиною вірою. По-перше, людина має почути Євангелію, Слово Боже, добру новину про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Тоді вона має повірити в Господа і повністю довіритися Йому. Це означає, що віра спонукує людину до покаяння. А покаяння – це зміна мислення або поглядів на гріх і на Христа. Читаємо у Слові Божому. Покайтеся і наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Після цього людина стає послідовником Ісуса Христа, визнаючи Його своїм Господом і Спасителем, йдучи за Ним. Бо коли ти, Біблія говорить, устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в серці своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Отже, спасіння – це визволення людини від гніву Бога, влади гріха та від вічного покарання за гріх, а це другої смерті, пекла. І воно дарується тим, хто вірою через покаяння приймає Ісуса Христа як Господа Бога. На цьому я закінчую нашу програму. Будьте з Богом!